Люди перебувають у такому певному інформаційному вакуумі.
Іде велика пропаганда дій ворога.
Виплачують і орки, і виплачує Україна зі свого боку.
Там такий темний ринок валют.
Чи були якісь нові завезення російського м'яса?
Голодні, холодні чмобики ходять по людях, просять їсти.
З чого ви почнете, коли приїдете до деокупованого міста?
Більшість людей дійсно чекають скоріше на повернення української влади.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях начальник Пологівської військової районної адміністрації Артур Крупський. Вітаю вас, пане Артуре.
Вітаю.
Давно ми з вами не зустрічалися. Приблизно півроку тому була наша остання з вами зустріч саме у цій студії. Тоді говорили про тимчасово окуповану територію. Ви зазначали, що а, дійсно така уривчаста інформація і ситуація, в принципі, складна. Що змінилося з того часу? Чи збільшилась кількість руйнувань, можливо, чи зменшилась кількість людей, власне, наших українців, які перебувають там?
Дійсно, інформація за останній час, вона нами кваліфікується як дуже обмежена, тому що кількість отриманої нами інформації, особливо достовірної, вона стає все менш і менш в своїх об'ємах, тому що ворог здійснює заходи щодо обмеження надання нашими громадянами такої інформації. Вони проводять різні заходи, відповідно, відсутність зв'язку, інтернету, це сказується на достовірності і на безпосередньо проходження тої інформації по тим каналам, які ми завжди використовуємо. Але все ж таки фрагментально ми маємо деяку інформацію, і то, що було півроку, і то, що здійснюється зараз, є відповідна динаміка зміни і настрою людей, і їх життя в окупації. Я би сказав, що на сьогоднішній день для цивільного населення, для громадян України ситуація дійсно погіршується кожного дня.
А які ось ви кажете про настрої, які настрої сьогодні панують? Тому що ми розуміємо, з часом окупації, чим довша вона, тим все гірше стає. Люди перебувають у такому певному інформаційному вакуумі.
Дійсно так, іде велика пропаганда, пропаганда дій ворога, вона націлена на те, щоб дезорієнтувати населення, створити умови для того, щоб м, панувати на цих територіях і економічно, і політично, і, скажімо, навіть фізично. І тому м, наші громадяни в більшості своєї досі проявляють ем, таку витримку, і маємо інформацію, більшість людей дійсно чекають скоріше на повернення е, української влади, З С У в першу чергу, і встановлення е, того життя, яке було до широкомасштабного вторгнення.
Про все по черзі. А, чи зараз здійснюються певні виплати громадянам на тимчасово окупованих територіях? Якщо з української сторони, чи взагалі це відбувається?
Ну, давайте розділимо на дві частини. Перша частина – це виплати з боку держави України нашим громадянам, які знаходяться на е, тимчасово окупованій території. Дійсно, здійснюються всі соціальні виплати, всі пенсії, всі заробітні плати, е, всі е, нарахування проходять і на е, відповідні картки зараховується і заробітна плата е, нашим вчителям, які працюють безпосередньо за програмою нашої держави, які, е, звичайно, на дистанційному навчанні е, займаються з нашими дітками. Е, Також проводяться е, відповідні нарахування нашим всім е, соціально незахищеним верствам населення і, звичайно, пенсіонерам. Окрім тих, які у нас е, м, отримували е, на Укрпошті відповідно готівкою. Всі такі рахунки, вони зараховані е, на підконтрольній території в, е, на відповідні їх рахунки в Ощадбанки. Тобто людина, яка е, має або мала можливість е, таким чином е, приїхати на підконтрольну територію до п'ятнадцятого грудня, вони отримували е, в будь-якому відділенні Ощадбанка виплати е, по пенсіям, або ми ще практикували виплати через е, довіреності, відповідно на родичів, на близьких, і е, таким чином допомагали нашим громадянам. Тобто м, кажемо про те, що е, м, безготівк- безготівкові розрахунки, вони проводяться, проводяться планово. Ну, наприклад, е, у нас тільки соціальних виплат щомісячно в районі проводиться на чотирнадцять мільйонів гривень, е, враховуючи і підконтрольну частину, і непідконтрольну частину. Е, е, Більшість послуг е, з м, надання таких е, виплат зараз ми знаємо, що відповідно до е, змін законодавства передано до пенсійного фонду. Своєчасно люди це все отримують. І таким чином між собою вони розраховуються в безготівковому вигляді на тимчасово окупованій території. Ну і, звичайно, Існує там такий темний ринок валют, де люди можуть обміняти валюту, але ми знаємо там, що є відповідно і дефіцит гривневої маси, і певний дефіцит, ну я би сказав, такий вже, він наближається до катастрофічного дефіциту, це долари С Ш А, про те, що нам кажуть підприємці, про те, що нам кажуть люди, що особливо останнім часом користуються попитом.
Угу.
Що стосується виплат з боку країни-агресора, тобто Росії. Вони нав'язують відповідно нашим громадянам отримання пенсії. Ну, наприклад, десять тисяч об'явлена пенсія, а за те, щоб ви отримували, шановні, пенсію, будь ласка, прийдіть, отримайте паспорт.
Паспорт.
Щоб ви отримали там якісь пільги, або обслуговування в лікарні, або іще щось. Будь ласка, прийдіть, отримайте паспорт і е, отримайте відповідні виплати. Значна частина людей була вимушена е, піти на е, згоду про виплати, і таким чином ми на сьогодні маємо, що більшість людей, особливо соціально незахищені, користуються цим моментом, і ми розуміємо людей, які були вимушені для того, щоб вижити в тих таких кошмарних умовах, тому що ціни там на декілька порядків вищі на всі продукти харчування, ліки і тому подібне, і таке інше.
Але ж цим людям, як ви кажете, я так правильно розумію, виплачують і орки, і виплачує Україна зі свого боку соціальні виплати.
Е, так.
Тобто це, ну, ви контролюєте цей процес, ви розумієте, що ця людина отримає від окупантів гроші і з боку української держави гроші.
Ми, ми розуміємо, що відбу... Ми розуміємо, що відбувається, але ми можемо тільки контролювати виплати з нашого боку. Але ми маємо сьогодні такий інструмент, як верифікація після деокупації. Про що це каже? Про те, що люди, які знаходяться або не знаходяться на території, або, не дай Бог, вони вже померли, а виплати все ж таки йдуть, то фіксація і відповідні виплати будуть, ну, прийняті відповідні заходи.
Угу.
А що стосується, я так розумію, того, що якщо людина погодилась на співпрацю заради власної користі, пішла на співпрацю з ворогом і таке інше, але вона є отримувачем соціальних пільг або пенсії держави Україна, то сьогодні маємо інформацію, що Міністерством соціальної політики вже Поданий проект закону про те, що після відповідного вироку суду, який вступив в законну силу, такі люди будуть позбавлені права отримувати соціальні пільги, виплати і пенсії після деокупації, якщо вони будуть визнані в законному порядку такими громадянами, які порушили наше законодавство.
Це після деокупації. Зараз територія окупована, вона повністю закрита, люди не виїжджають, люди не мають змоги евакуюватися, лише орки нав'язують їм цю евакуацію, нібито вони спочатку налякували, що З С У буде наступати на початку березня, поки нічого, буде З С У наступати, треба евакуюватися, вони вивозять майно людей, вони намагаються вивозити людей до інших сел. Наскільки це відповідає дійсності, ця інформація?
Дивіться, етапи евакуації, ви праві, почалися, мабуть, навіть трішечки раніше, з минулої осені. Але це було на таких інформаційних засадах. Спочатку або колаборанти, або представники військової влади країни-агресора ходили по дворах, ходили, робили поквартирні обходи і людей опитували і записували на так звану евакуацію. І кожного разу ці заходи вони посилювались. Посилювались, ну, скажімо так, практично до погроз. І останнім часом, десь тижня-два тому, ми мали відповідні загострення на лінії зіткнення, і ворог дуже швидко і дуже активно приступив до імплементації цієї так званої евакуації. Залучили автобуси без номерних знаків великої кількості по населеним пунктам нашого району. Інформація надходила, але маємо таку на сьогоднішній день картину. Наприклад, Молочан заїхало три автобуса, кількість людей, які сіли в автобус, нуль. В Розівку заїхало чотири автобуса, ті, які бачили там в певний період, там десь заповненість була не більше двадцяти відсотків. Власним транспортом люди дійсно підтверджували, що виїздили. Ну, особисто, особливо це стосується колаборантів, ті адміністрації, хто працював в поліції, в паспортних і таке інше. Що стосується міста Токмак, то маємо за весь період евакуації на умовно двадцять шість тисяч людей, які ми маємо інформацію, залишаються на тимчасово окупованій території міста Токмак, то там десь близько тисячі людей виїхало. Але ж сьогодні підтвердили інформацію, що вже частина цих людей назад повернулася до міста Токмак, бо їм було обіцяно по десять тисяч гривень в якості так званої премії за переїзд і умови гривень.
Гривень?
Вибачте, десять тисяч рублів, так.
Рублів.
І е, там ще їм обіцяли, відповідно, так звану, так звані умови проживання в готельного типу.
А як зазвичай умов жодних.
Нічого це не сталося, люди там були в степу, десь в жахливих умовах, і вони повертаються додому.
Слухайте, ну ось на фоні новин про контрнаступ З С У а, також з'являється інформація про те, що орки починають надалі укріплювати свої позиції, а також завозять ще більшу кількість чмобіків. Чи можете підтвердити цю інформацію, власне, те, що стосується а, Токмацької громади, власне, тих населених пунктів? Чи були якісь нові завезення російського м'яса, скажімо так?
Ну, <clears throat> ну, я вам скажу так, що цивільне населення підтверджує про те, що в самих населених пунктів, ну, наразі вони не відмічають той великої кількості, яка була ще місяць тому. Але відмічається, що в сільській місцевості і особливо в, там, де є, залишились, точніше, наші лісополоси, така кількість збільшилася, вона достатньо велика. І кажуть про те, що голодні, холодні чмобики ходять по людях, просять їсти, просять якусь одежу, і вигляд у них, скажімо, не дуже похожий на вояк.
Дивилася нещодавно у Telegram, знову ж таки, новини про Токмак, про окуповані території, на що я наштовхнулася. Я побачила приватні телеграм-канали, які пропонують на виїзд або заїзд на окуповану територію з боку Росії. Тобто, ну, там такі, такий трансфер зробили, пропонують за певну кількість грошей людям виїжджати до Росії, росіянам приїжджати до окупованого Токмака, тому що нібито вони вважають це вже своєю територією. Взагалі ось такі перевезення сьогодні якось моніторяться?
Ми маємо інформацію про те, що невелика кількість людей може скористатися і скористалася цією послугою.
Угу.
Про декілька десятків ми розуміємо, що це за люди, як вони приїжджають до нас. Вони зазвичай звертаються все ж таки до керівництва або фахівців власне своїх громад для того, щоб отримати певні консультації, статус В П О. З такими людьми проводяться бесіди, вони, ну, більш-менш розказують таку об'єктивну інформацію, з якою вони столкнулися. Да, дійсно, через страни Балтії, через Польщу є такий трансфер, але не кожен може скористатися цим моментом. Що стосується чоловіків, якщо чоловік призовного віку, його росіяни не випускають.
Його росіяни не випускають. Да.
А те, що запускають росіяни на нашу територію, ну, тобто ось цей трансфер відбувається, власне, зі стороною, з боку Росії.
Так, так, дійсно, ми маємо інформацію.
Тобто це також моніториться.
Трансфер, ну, він такий, він більш спеціалізований. Коли вони, орки, відчули нестачу фахівців в галузі освіти, медицини, то такі фахівці заїздять там з сім'ями, приїздять, їм там шукають житло. Ну, такі моменти маємо. Ну, сказати, щоб це було масово, ні. Це цільові групи людей, які заїздять на наші території саме для здійснення певних операцій. Або це адмінперсонал, який керує окупаційною владою, або це фахівці в галузі там, медицина, освіта, керівний склад соціального захисту, паспортні столи і таке інше.
За рік окупації ті люди, які вже встигли виїхати, вони зараз перебувають, можливо, тут у Запоріжжі або на іншій території підконтрольній Україні. Як ви їм допомагаєте, цим переселенцям? Як змінилися їх потреби за цей час?
Ну, скажімо так, що на територію Запоріжжя в перші півроку виїхало практично п'ятдесят сім тисяч мешканців нашого Пологівського району. Залишилися в місті Запоріжжя, зареєструвалися близько сорока тисяч як вимушені переселенці. Вони отримали статус, відповідно, люди поселені, більшість з них дійсно на приватних квартирах, на приватному житлі. Люди, які не змогли знайти прихистку і такого житла, і не мають можливості його оплачувати, поселені на території, відповідно, закладів обласних наших фондах. Міська рада дуже багато нам допомогла і з тимчасовим, і з таким більш терміновим тимчасовим розміщенням сімей. Люди проживають, їх небагато відносно той кількості, яка заїхала, але такі є в модульних містечках, відповідно. І вони практично всі звертаються до нашого хабу районного, який створений влітку минулого року, для того, щоб ми підтримували наше населення. Однозначно п'ятнадцять територіальних громад, п'ятнадцять представництв, фахівці юридичної галузі, соціального захисту, центру зайнятості працюють з нашими переселенцями. І окрім консультаційної допомоги, кожна громада має можливість ще відповідно до організації і координації цього процесу надавати можливість людям отримати гуманітарну продовольчу допомогу, а також необхідні речі, побутова хімія, ліки. У нас там працюють наша медична частина, релокована Оріхівська лікарня, є там фахівці, які можуть пройти, допомогти пройти відповідну безкоштовну медичну комісію, отримати необхідні ліки, рецепти безоплатні.
Безкоштовно.
І у нас дуже хороша взаємодія з нашим Оріхівським відділенням Червоного Хреста, який надає також вперше людям, які прибули, відповідний харчовий набор і набор гігієни, битової хімії, а також при необхідності людям з обмеженими можливостями надається в прокат відповідні речі, ну, якщо потрібно, там і ходунки, і коляски, таке інше. Така дуже активна робота. До речі, більше десяти мільйонів вже Червоний Хрест надав таку, ну, дуже дієву допомогу. Я кажу, що ми працюємо сьогодні, у нас більше сімнадцяти фондів місцевих і міжнародних, які нам надають допомогу. Ми координуємо цю діяльність і готуємо наші ці всі фонди к моменту деокупації.
Стосовно, власне, зараз нині окупованої території, чи буде проходити там посівна, тому що я розумію, що там якісь фермерства, вони ж все ж таки залишились. І агрокомплекс там, де не заміновані поля, там, де є можливість ще працювати, тобто я думаю, що фермери будуть працювати. Або ні, поправте мене.
Я вам скажу так, що ну, більшість району сьогодні знаходиться в зоні активних бойових дій. Там, де ми маємо лінію фронту за двадцять і більше кілометрів, да, дійсно там проводиться відповідна сільгоспдіяльність, і ми маємо інформацію про те, що деякі сільхозпідприємства, керівники або їх представники залишились на територію і здійснюють цю діяльність. Проводять посівну, проводять торгівельні операції з продажу урожаю. Вони обробляють землі частково або повністю, там, де більш пощастило бути неушкодженими земельним ділянкам. І ми маємо інформацію про те, що дуже багато людей, яких ми раніше, ну, бачили як одноосібників, як невеликих фермерів, вони, ну, скажімо так, на горі інших стали скоробагатьками і захватили земельні ділянки своїх сусідів і так далі, і тому подібне. І такі факти є, вони інформаційно у нас присутні. Я думаю, що це дуже у нас попереду велика робота разом з правоохоронними органами для того, щоб всі ці факти довести саме до суду і люди понесли відповідне покарання. Що ну, звісно, так.
Ну, це вже після деокупації.
І маємо інформацію про те, що Скажімо так, це небагато таких людей, але вони є. І е, вони були підігріті саме з боку країни-агресора, так називаємим, е, ну, так називаємо допомогою, скажімо так. Це, перш за все, їм надавалась можливість придбати пальне, якусь там хімію, якусь там, якісь там добрива. Ну і, відповідно, збіжжя скупалося російськими дільцями, і вони приєднували колаборантів до цього. Так що така ситуація, вона постійно в моніторингу, і я думаю, що це дуже великий такий шматок роботи на період деокупації і післявоєнний період.
А, до речі, вже встигли укомплектувати штат восьми сільських військових адміністрацій згідно указу президента? І як взагалі це все буде співпрацювати?
Так, дійсно, відповідно було зроблено подання обласної військової адміністрації, призначені вже голови на ті території, які вважаються сьогодні необхідними для того, щоб керівництво і управління здійснила саме військова адміністрація населених пунктів. Вони практично всі укомплектовані, тому що більшість кадрів – це кадри, які працювали в виконкомах місцевих рад. І ця робота, вона така дуже серйозна, потужна, і я думаю, що там зібрані фахівці своєї справи, але дійсно відчувається ще невеличкий, але дефіцит саме висококваліфікованих кадрів, бо військова адміністрація має деякі відмінності від тої ситуації, яка була, в, ми кажемо, в період до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року.
Минулого разу ви тоді казали, наступного року, після Нового року, у двадцять третьому, ми вже повернемося додому, до деокупованого Токмака Пологівського району. Які прогнози на цей раз? Які сподівання?
Е, ну, сподівання, да, сподівання завжди у нас є, і сподівання такі самі світлі, самі найкращі.
Можливо, краще навіть так запитати.
Е, але не завжди відбувається так, як ми собі мріємо або хочемо. Є обставини, які вище наших побажань. Mm-hmm. Я дійсно бажаю, щоб ми повернулися обов'язково до Нового року, двадцять четвертого, обов'язково. І я впевнений, що так і буде. Я от впевнений, тому що сьогодні ми бачимо е, ту ситуацію, яка, ну, наразі існує. Що робиться на тимчасово окупованих територіях, як ми згуртувалися, як ми можемо йти далі. Тому що без сподівань і без надії на найкраще жити далі не можна. І тому наші всі плани розраховані на найближче майбутнє, що повернення, воно станеться, це обов'язково. Період часу дійсно зараз ніхто сказати не може. Але ми всі хочемо, щоб це відбулося і відбулося таким чином, щоб ми не втратили наших воїнів, щоб ми не втратили наших людей, щоб ми максимально пройшли цей важкий період дуже якісно, швидко і розуміємо, що у нас роботи буде не в сорок разів більше, а в сто сорок разів більше, і ми до цього сьогодні готуємося і дуже ретельно.
Так ось ви кажете, готуєтесь після деокупації. Я розумію, що ви вже собі якийсь певний план намітили, з чого ви почнете, коли приїдете до деокупованого міста.
Звісно, так. Всі плани є, вони затверджені, вони постійно в роботі, вони рухаються, вони динамічні, тому що потреби вони зростають кожного дня. А зростають тому, що ми маємо інформацію, що все те, що було зроблено громадами до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року в наших лікарнях, в наших школах, в наших дитсадочках, в нашій комунальній інфраструктурі, воно практично все вже розграбовано. І для того, щоб налагодити там життя, нам необхідно заново все це створювати. Тому потреби ростуть. Горизонтальні, вертикальні зв'язки, їх потрібно нам сьогодні таким чином скомунікувати, щоб максимально швидко ми приїхали на територію і цей механізм запустили в роботу. І саме головне, що відбудова наших населених пунктів, яка відбудеться, вона повинна відбуватися вже за новими правилами, за новою схемою, за новими нормами. І якщо це робити, це ну, дуже великий об'єм роботи, саме фахово, професійно підійти до того. А для того, щоб підійти, треба потрібно мати алгоритм цих дій. І вони сьогодні прописуються і нами, і ми сьогодні залучаємо фахівців і наших міжнародних партнерів для того, щоб наші території найскоріше були відновлені, максимально відновлені, хоча ми розуміємо, що деякі проблеми нас чекають попереду.
Алгоритми прописані, чи вистачає фахівців, кваліфікованих, професійних сьогодні, які готові до роботи після деокупації?
Так, звичайно, дуже багато людей бажають повернутися додому, бажають повернутися на території. І сьогодні започаткована така акція. Ми проводимо моніторинг, і наші вже колеги запустили анкетування. Воно існує в соціальних мережах і записується вже кадровий резерв.
Ми готуємося також до цієї події для роботи в органах державної влади, органах місцевого самоврядування. Це дуже важлива подія.
Якась перевірка триває ось цих людей, які будуть працювати в органах державної влади?
Перевірка буде пізніше. Зараз набирається база даних про цих людей, які бажають приїхати на територію, які не бояться, які фахові, які готові працювати двадцять чотири на сім.
Найби деокупація була якнайшвидше. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую вам.